В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні День доброти. Тож я хочу розказати вам казочку про доброту молодої української поетеси та казкарки Ольги Зубер. Якщо світиться вогник. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же? Вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили одне до одного в гості. Та прийшла зима, замила стежки снігом, ніяк не дійти крихітним лапкам засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на, на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже, в мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Ей, гей, мишко! У їжачка все добре, і собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. О, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певне, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, подумала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами й горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більша за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. Гу-гу-гу, загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлась на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник.
От халепа, бідкалась сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, і мишка скотилась із пагорба і забила лапку. Ой-ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він же хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою, напевно, щось сталося. Може, вона загубила свічечку, або в неї скінчились сірнички, чи гудзик на шубці відірвався. Наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові, та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко, почав обтрушувати її від снігу. Ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду. А чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. <clears throat> Ходімо до мене, будемо жити разом. А як же, озирнулася мишка в бік своєї хатинки. А як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди я тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, і вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре, притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, гарно, вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилась, а їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулась крізь сон мишка, значить, і їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилася, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась, тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула. І ви лягайте спадки, любі дітки, тихої вам ночі, на добраніч.